Всім миру і добра. Читаємо 12-й псалом. Псалом невеликий по об'єму, але, як завжди, дуже актуальний для нас, тому що тут Давид переживає дуже особливий стан своєї душі. Цей стан ми називаємо станом богооставленості. Буває так, що ми відчуваємо, маємо таке пережиття, начебто нас Бог лишив. Такого стану не треба боятися. Бог нам попускає відчути холод духовний, голод духовний, допускає нам опуститися на саме дно випробування, але це, знову ж таки, для нашої духовної користі. В отців церкви не раз зустрічав такі свідчення, що багато подвижників, коли приходили лише в монастир, то на перших початках їм Господь давав багато благодаті. Тобто вони мали відчуття від плодів своєї духовної аскези, від молитви, від послуху, мали радість. А з часом ця радість відходила, оце відчуття благодаті. І навіть були такі подвижники, що їм поверталася ця справжня духовна радість вже перед самою смертю. Треба розуміти, що так Бог оберігає людину від гордості, від падінь. І краще людині відчувати цей голод, щоб смирятися, щоб не гордитися, ніж відчувати постійну Божу благодать і возгордитись. Ми пам'ятаємо, що зло з'явилося тоді, коли світлий ангел возгордився сам собі в своєму серці, найсвітліший ангел, закохався сам собою, замилувався сам собою. От. І тому для нас, немічних, для нас грішних, недосконалих, краще, якщо ми відчуваємо цей духовний голод. Це для нас є спасительно. І читаємо цей коротенький псалом про цей стан залишеності Богом. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи, Боже мій.
Просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним. Мається на увазі, щоб я не помер в такому духовному стані омертвління духовного. Щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Він тут торгується з Богом. І, значить, так можна просити Господа: Господи, ну а як же ж буде славитися ім'я Твоє? Якщо вороги скажуть, що ось, бачиш, Бог покарав його, як же ж буде славитися Боже ім'я? І він просить, аби Господь підняв його. І щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю. Серце моє возрадіє спасінням Твоїм, славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Ми завжди повинні в моменти випробування мати намір, щоб нашим життям славився Господь. Так і Давид завершує цей псалом обіцянкою і бажанням прославляти Бога. Слава Ісусу Христу!